Так от, на майданчику стоїть не лише нова техніка і нові трактора Fendt, але і ось такий красень сімсот двадцять четвертий Fendt Vario з безступінчастою трансмісією. Ціна, до речі, на трактор даний дуже-дуже солодка, в рази менша, ніж на нову машину.
Радий представити вам оновлення на нашому складі. У нас з'явився такий серйозний апарат, як Fendt сімсот двадцять чотири Vario. Ну, даний трактор у нас дві тисячі вісімнадцятого року. На сьогоднішній день він має напрацювання п'ять тисяч п'ятсот двадцять мотогодин. Даний трактор викупився по трейдину. Працював він в Київській області, був в одних руках, працював на ньому один оператор. Трактор працював безпосередньо з сівалкою невеличкою, працював з оприскувачем. Тобто сильних навантажень він не бачив, причепи не тягав, ніяких тяжких навантажень на ньому не було. На тракторі у нас встановлено дойцевський двигун на двісті сорок кінських сил. На всіх фендах в базовій комплектації, в принципі, на всіх іде коробка Vario безступенева. Представлено у нас там лед освітлення, круг, у нас є шістнадцять ламп, які забезпечують роботу протягом двадцяти чотирьох годин без всяких питань і без проблем по світлу. На даному тракторі встановлена у нас ще рідна резина. Трактор у нас дві тисячі вісімнадцятого року, резина у нас кінця дві тисячі сімнадцятого року. Ми можемо бачити, що на ній є трошечки дефекти в плані, що вона працювала по стерні, от, але вона не пробита, вона тримає, якби не рвана, ну так, резина ще походить.
Ну, залишок протектора десь відсотків п'ятдесят.
Відсотків п'ятдесят железних є. Відсотків п'ятдесят є і, ну, якби реально,
Що спереду, що ззаду. Ззаду, здається, ще більше навіть. До речі, задні колеса ціліші, тому що е, передні.
основне, по факту, основні зрізи, все ці моменти йдуть на, перш, на переднє колесо.
Да, передні. Да.
Нікуди не ді-, не дінетесь. Е, встановлений фронтальний балансир у нас на тисячу двісті п'ятдесят кілограмів. Е, хочу з-, е, замітити, що, е, передній міст у нас амортизований. Е, це також, е, йде комплектація на всіх фендах базова. Е, це нам дає можливість працювати, е, в комфорті, от якби як і на перегонках, і так і в полях, е, чувствувати себе комфортно. Тобто не буде оцих, е, прыжків, цих всіх зайвих.
Тут питання, ти розумієш, тут питання ще не в комфорті, тут питання ще в постійному контакті коліс із ґрунтом, в постійній передачі тягового зусилля. Тому що це ж не тільки там засіб пересування, це робоча конячка, яка постійно працює під навантаженням, і треба, щоб всі колеса завжди залишались в контакті з ґрунтом.
Тоже вірно. Це робоча конячка, да, не?
І от
Ну да, щоб уникнути оцього питання пробуксовки.
в цьому класі тракторів, мені здається, це один із виробників, який ставить е, серійно е, підресорений передній міст, тому що всі інші виробники йдуть без підресореного переднього мосту, там просто жорстка балка.
Ну да. Ну також, як би це не звучало, але це також допомагає вішати передній фронтал. Тобто під'їхали десь там на той же самий піддон, опустили, підняли, тобто не треба якась там зайва людина чи навантажувач для того, щоб здійснити дану операцію.
Ну, я поясню, він просто присідає на передньому мосту.
Да, він присідає, він опускається.
Да?
У нас в кабіні є дві кнопки. Одна кнопка відповідає за е, рух донизу, друга вверх.
Він присідає, під'єднали щось, і, в принципі, як така передня навіска тут втрачає свою актуальність, тому що цю роль виконує передній міст, який може присідати і брати те ж саме знаряддя на фронтальну навіску.
Брати будь-який груз.
Да. Ну, це або груз, або ж бак якийсь для внесення добрив.
Ну да, то вже по бажанню. Якщо треба, опять же, це у нас тут встановлено чисто балансир, але ж можна докомплектувати, буде передня навіска і буде виконувати більше операцій, більше, так сказати, в ньому буде опцій для роботоздатності, для підвищення. Е, то ми можемо бачити, в принципі, по стандарту бак у нас на чотириста літрів. Е, цього баку хватає для, для даного трактору з головою. От. Що тут ще сказати? В принципі, тут все ціленьке, не побите, не розбите. Опять же, що дуже важливо, у нас по ньому є вся історія. Тобто, там, якщо треба буде надати інформацію, ми її без, без питань надамо.
Він повністю обслуговувався в Астра завжди.
Да, да, він обслуговувався в Астрі з моменту продажу до моменту викупу, знову ж таки, компанії Астра.
Угу.
Позаду трактора ми маємо задню навіску вантажопідйомністю десять тисяч триста шістдесят кілограмів. Даний трактор у нас іде в доволі, скажімо так, гарній комплектації. Що вона в себе включає? У нас є пневмокомпресор, тобто є виходи, це все діло, тобто ресивери стоять, да, якби.
Ресивери стоять за колесами.
Пневмокомпресор на тракторі.
Пневмовиходи, три пари гідравліки, так, вільний злив. Можна підключати сівалочки без проблем до даної машини. До речі, я бачу, кабіна теж встановлена на пневматичній підвісці, пневматичні он є Балони.
Так, так, так. Пневмопідвіска якраз іде також на всіх фендах базової комплектації.
І це теж якісно вирізняє саме Fendt, порівняно навіть із тракторами е, цього ж самого концерну.
Так, так. Е, тут такий момент, що дана функція, вона дуже гарно відчувається при роботі в полі. Тобто оператору, який працює і вдень, і вночі, і постійно в роботі, тобто ну, для нього це реально комфорт, і е, всі люди, які працюють на даних тракторах даної моделі, вони кажуть, ну, відмічають цей факт як один із там, якихось там, можемо сказати так, основних привілегій даного трактора.
Ну, а якщо оператору е, комфортно працювати, то він може більше роботи робити, він менше втомлюється, він е, з більшим задоволенням, відповідно, йде на роботу, а не під палкою, з-під палки, як то кажуть.
Він може більше робити. Да. Це точно, це точно. Тому що про своїх людей завжди треба думати, тут нікуди не дінешся, і щоб якби у людини було бажання працювати і заробляти, точно так же і у безпосередньо фермера, якби там власника буде також бажання, щоб даний агрегат був в роботі.
О, знов стрибати по тих баюрах.
Е, також на даному тракторі встановлена у нас додаткова навіска. Е, по факту дана, е, дане причепне обладнання, скажімо так, це докомплектація. Ну, от в базових машинах його немає. Це нам дає змогу зачепити якогось причепа з нестандартним фаркопом по висоті. Також у нас присутній ВОМ, який працює на п'ятсот сорок п'ятсот сорок еко, тисяча і тисяча еко обертів. От, якби даний трактор з ВОМом працював вкрай рідко. А так, ну, ми передивлялися, перемащували, то я би навіть сказав, що можна сказати, що й не працював. Але ж пару раз все-таки було.
Я хочу зауважити функцію еко. Еко – це означає, що вал відбору потужності видає тих п'ятсот сорок чи тисячу обертів при менших обертах двигуна.
При менших обертах двигуна, так.
Для чого? Для того, щоб економити паливо. Ну, це, відповідно, для легких робіт. Приводу якогось вентилятора, розкидача міндобрив, там насоса оприскувача приводу, да, це не для важких робіт.
Да, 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 тобто якісь мінімальні роботи. Так, звичайно, воно так і є, але ж штука, скажімо так, полезна, штука е, така потрібна. І на сьогоднішній день, коли багато, так сказати, е, власників е, женуться за економію палива, то функція дуже, така, скажімо так, зручна.
Так. Трактор взагалі сам по собі це, ну, річ така, як і автомобіль. Особливо не потрібна, хіба що там переміщувати з місця на місце. Трактор – це робоча конячка, яка повинна за собою щось тягати, приводити якийсь агрегат.
Обов'язково, обов'язково.
Відповідно, він має бути і збалансований нормально. Тут я бачу і спереду баласт, і на колесах баласт.
Да, задні баласти у нас ідуть якраз два штуки на задніх колесах, кожен з них по триста кілограмів. Тобто ми маємо по факту два баласта по триста, от шістсот тут, тисяча двісті п'ятдесят спереду, от там, грубо кажучи, дві тисячі двісті п'ятдесят загальних баласт. Тобто там треба, зняли, треба оділи, тобто ну, це діло таке.
Е, який тут двигун стоїть?
Е, Стоїть дойцевський двигун на них. Якби двигуни хороші, по ним питань ніяких, в принципі, немає. Е, Також сервісна служба наша повністю, е, скажімо так, з ними і, і працює, і знає їх ідеально. М, Як і на двигуни, так і на е, весь трактор у нас також є всі запчастини. Тут, по факту, тут у нас збоку е, склад з запчастинами, т- також тут сервісна служба. Ну, обслужити його це не є, в принципі, питання.
Чому фермер вирішив його замінити?
Е, Фермер вирішив замінити в зв'язку з тим, що взяв більш потужний трактор, е, був куплений дев'ятсот сорок другий Fendt. Е, В зв'язку з тим, що господарство в цілому перейшло на е, більш потужні моделі, у них були дев'ятсот тридцять шості Fendt, і вирішили, що вже треба якби цього маленького також е, віддати в трейдин і отримати собі більш потужну одиничку.
А, отакий, да? Ось якраз він і стоїть. дев'ятсот сорок другий.
О, кстати, да, то у нас якраз, грубо кажучи, копія такого самого трактора, як вони собі викупили.
Да. Скільки трактор напрацював?
На даний момент напрацювання на тракторі п'ять тисяч п'ятсот двадцять мотогодин.
Так. Що тут по кабіні? Ну, тут видно, що тут трошки ось зношена е, сідушечка. Тут, в принципі, все.
Е, По трактору, вже, скажімо так, була у нас проведена один раз уже хімчистка, але хоч не хоч, ми вже показуємо, демонструємо його повним ходом клієнтам. От, і хочу зазначити, що перед передачею на клієнта в будь-якому випадку буде проведена ще одна хімчистка, і він буде переданий, ну, в класному готовому стані. Просто щоб, ну, скажімо так, зараз показуємо його постійно, ну, немає сенсу кожен раз вимивати, тому що це буде з-, затирати, е, цю тканину, цей матеріал безпосередньо.
А е, що ви, що ви показуєте? Як, як ви показуєте?
Ну, показуємо цього фенда безпосередньо. Тобто приїжджає клієнт, розказуємо, е, їздимо по базі. Е, є такі клієнти, які приїжджають там зі своїми сервісними інженерами. Е, ми надаємо повністю можливість підключити комп'ютер, переглянути історію, переглянути там, е, відсутність помилок. Ну, якби, в принципі, відкриті, нічого нема що скривати.
Угу.
Ну, також зі своєї сторони, як я і казав, повторюся, ми надаємо історію, надаємо, м, всю інформацію по трактору.
Я, до речі, ось тут спілкувався із сервісними інженерами, то вони кажуть, що от Fendt якраз сімсотої серії дозволяє краще тягнути і з більшою швидкістю, і економічніше, ніж трактора тої ж самої компанії AGCO, але із трансмісіями PowerShift.
Ну, тому що тут стоїть у нас варіокоробка. Варіокоробка, ну, і я вам скажу, що відмічу такий момент, що от реально кожен фермер, який працював на варіокоробці, він відмічає е, дану модифік-, мо-, дану модифіка-, модифікацію як одну із найкращих. Ну, тобто тут, в принципі, нема що скривати, це там не якийсь там, знаєте, маркетинговий хід, чи, а це реальна якби ситуація, тому що всі там у нас між собою спілкуються, всі розуміють, що воно так і є, ну, якби можна реально пол-, отримати позитивні відгуки і реальні відгуки, як воно працює, як воно впливає на роботу, на е, на розхід пального і на всі ці моменти.
І на ресурс.
На ресурс, кстати, також.
От, от, отут, до речі, багато хто боїться Vario, тому що там вона нібито не ремонтується в Україні, але е, питання в іншому.
Да.
Vario коробка, вона ж е, завжди тримає оцей баланс між навантаженням і витратою палива. Да? І вона не передає оці жорсткі ударні навантаження на двигун. Двигун менше підвер...
Да, да.
підлягає оцим всім ударним навантаженням, і, відповідно, ресурс його значно більший, ніж на тракторах із PowerShift трансмісіями, там, де є постійні удари.
Однозначно. Да, да, тут не треба думати про те, що треба там переключити ту саму передачу. Ну, якби ви просто собі виставили, наприклад, там якусь швидкість, задали, трактор сам буде набирати обороти, буде сам скидати. Тобто, ну,
Знаєш, що мені найбільше подобається от на Vario трансмісіях, ще що е- її можна дуже просто і значно дешевше поміняти, ніж відремонтувати PowerShift.
да, так є. І е, також є такий момент, наприклад, там, в принципі, в ремонтах, скажімо так, будь-яких м, агрегатів, е, є такий момент, як ми розбираємо коробку, е, хочемо її ремонтувати. Ми рем- міняємо якісь окремі елементи, а деякі елементи залишаються по факту неміняними.
Більшість елементів, та, більшість елементів.
Так, так.
Ми міняємо тільки один якийсь елемент.
І вот.
Підшипничок, якусь шестерню, якийсь гідропакет міняємо.
Да, а вироб, вироботка е, є також і на тих елементах, які не помінялися. І в майбутньому це також буде вилазити в ремонти. Ну, якби є такі люди, які міняють зразу там в цілому весь пакет. Наприклад, якщо це коробка, міняється повністю коробка, але це доволі е, дорога така операція, і більшість проводить по факту просто заміну окремих елементів. Провели заміну, да, вона попрацює, але питання в тому, що опять же, скільки вона попрацює. І так взяти там, там, там повкладали, от в итогі вийшли на таку неслабу вартість.
Да.
Ну, якби, а по Vario, ну, не знаю, незважаючи там на страхи людей, можу сказати наступне. Я, в принципі, займаюся там БУ-технікою, курую загалом напрямок в Астрі. У нас проходить багато фендів, і, і сьомі серії, і дев'яті серії, і десяті серії були. Ну, по коробці реально нема питань. Також трактори працюють і на холдингах, і у великих господарствах. І реально ж там з усіма спілкуємося, там запитуємо, що да як, які історії, там, які нарікання. По коробці, тьфу-тьфу, я надію, що в принципі ніколи не буде, але нарікань не було. Тобто,
Ну і е, доступність е, ремонту. Наприклад, на Fendt це там від'єднати декілька там роз'ємів, да, підняти, наприклад, кабіну, да, чи тут через лючок, через кабіну добратись до коробки, і вона вже в тебе доступна.
да, да, все доступно, витягли та і все.
Да. А розібрати PowerShift – це треба повністю весь трактор розбирати, це тиждень роботи. Тут це можна зробити за декілька днів.
Да. А коли питання Стоїть у нас там, ну, реально робота пару днів.
В сезон. Ламається ж воно не тоді, коли воно стоїть на базі, а воно ламається серед поля.
Да, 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 воно коли, звичайно, воно працює. Так, да.
Да, і ось, друзі, ось скажу вам таке. Варті, я не знаю, яка вартість коробки на сімсоту серію модуля цього коробочного, але вартість е, трансмісії на е, он такий е, трактор дев'ятисотої серії чи тисячної серії це близько шістнадцяти тисяч євро. Це повністю нова коробка.
Ну, коробка, да.
Стару виймають з блока і нову ставлять. Все. Трактор продовжує працювати. А PowerShift, щоб поміняти, ну це мільйони, це мільйони гривень.
Там тільки, там треба тільки розбирати, тому що ні, жоден сервісний інженер не може сказати, що там треба міняти. Це треба зняти, по факту, зняти весь комплект цього елемента, да, розколоти його, подивитися і вже малювати.
Спочатку розібрати, продефектувати.
Але, да, але це все ж гроші. Хочете, не хочете, розібрати, подивитись, це також гроші.
Тиждень роботи сервісної служби.
Железно. А в сезон, коли сервісна служба завантажена, тут ще не, не самий простий такий момент їх викликати, що вони приїхали і провели час там у вас той же самий там тиждень чи там три-чотири дні. Ну, в сезон це реально проблемне питання.
Да. І тут питання вже не грошей. Тут питання, <laughs> тут питання вже просто часу, що його немає часу.
Да, тут питання просто, ну, да, тут чисто сугубо час.
Да, і було б бажання, вони приїхали, чи можливість, а бажання є, але можливості ж немає. Да. Тут керування, в принципі, таке простеньке. А можна включити запалювання?
Так, он справа можна.
А, тут ключик є, да?
Угу.
О, зараз якраз і глянемо. Оце так, це гуде таке. О. п'ять тисяч п'ятсот двадцять мотогодин. По керуванню одразу засвітився моніторчик, на нього все виводиться. Тут, в принципі, керувати е, можна однією рукою. Так, переходити між менюшками різними. Трансмісія, двигун. Так. Всі повністю операції здійснюються через цей або ж цією крутілочкою. Потім джойстик, який знайомий всім фен, фендоводам, так би мовити, ще з старих машин.
Да, да, він, в принципі, не мінявся.
Да, він не мінявся на цій машині. Все повністю інтуїтивно зрозуміло. Це вперед їхати, це назад їхати, круїз-контроль. Так. А, а сюди наліво що?
Ні.
Тут стрілочка вперед-назад, реверс. Чи що? Але ж ні, якщо це назад.
Ні, то вперед, то назад. Там, по-моєму, кстати, що вперед поїхати. Так, бля, не помню, не помню, чесно не помню.
Та ладно. Так. Все. Кнопочки, як бачите, не затерті, все видно, все повністю функціонально. Ось руку собі сюди ложиш і вмикаєш те, що тобі необхідне. І, відповідно, цей боко-, бокова ця, а, боковий підлокітник, е, відповідно, рухається разом із сидінням, тобто рука у вас не стрибає окремо від, е, підлокітника, так би мовити. Повністю все, керування навіскою тут задньою. Потім е, третя пара гідравліки керується тут. І все, в принципі, особливо нічого тут такого цікавого немає. Сюди заводити розеточки в кабіну. Тут підключати розеточки. Магнітола, кондиціонер, навіть клімат-контроль. Шторка така цікава. До речі, це єдиний Fendt, в якого, як ви бачите, таке панорамне переднє скло. То хто хоче більше світла, може повністю відкривати. Кому це не цікаво, то шторка така ось, вона не просвітляється, вона повністю закрита, сонце через неї не пробивається. Бокових шторок немає, да, тільки?
Да, бокових немає.
Бокових немає і задньої немає.
Бокових, на жаль, немає.
Так. Простору в кабіні, відповідно, достатньо для оператора із, ще й з помічником, з пасажиром. Все досить зручно і функціонально. Так, вимикаємо запалювання, щоб не розрядити акумулятор. Ну що, друзі, всі питання, які будуть цікавити, звертайтесь до Дмитра, я залишу його номер. Хто зацікавиться, то приїжджайте, дивіться. Ще одне, одне питання ми не озвучили. Ціна.
Саме основне, саме основне питання.
Саме, саме цікаве. Да, саме цікаве.
Значить, на даний трактор у нас на сьогоднішній день вартість дев'яносто п'ять тисяч євро. Вартість вказана по безналу з П Д В. Трактор доступний до перегляду в Київській області на базі Астра в С М Т Чабани. Так що приїжджайте, будемо раді бачити, будемо раді показати, розказати все це діло.